Вітаю, мої любі. Якось чудно геть виходити, слухайте, в ефір, знімати відео. Але сьогодні такий прекрасний день, і сьогодні субота. І сьогодні не перший день, я вже відкрила сезон. Але в перший день, коли я вийшла щось робити на квітники, в сад, у мене навіть рука не піднімалася взяти камеру. Я просто реально кайфанула, насолоджувалась процесом. Ну, а сьогодні вже буде другий день доступу до саду і квітів. То вже вирішила щось познімати, тим більше, що день, ну просто прекрасно чарівний. А я зараз піду, пробіжимося садом. Я сюди заходила в куточок, йшла, йшла, не дійшла, але у мене ж тут морозник. До речі, цієї ночі і минулої ночі в нас був мороз, тому що все ще закрито, не розцвітає. Маленькі в мене молоденькі кущики. Так, до речі, зразу кажу, що це мій хвойник, всім відомий. І цього року тут будуть перестановки, прямо глобальні перестановки. Потрібно звідси забрати ось цю сосну. Нагадаю, що ця клумба, вона під величезною липою. Ось моя липа. І зразу видно, які рослини почувають себе в цьому сусідстві добре, а які не добре. І, власне, туї, гортензія, кипарисовик, рододендрони абсолютно нормально, ніяких питань немає. Бересклет, в принципі, теж тут в нормі, хоча тут не дуже сонця для нього. А оця сосна, то аж вона росте, знаєте, в сторону протилежну від тієї липи. Подивіться, як погнулися гілочки. От вона повністю, як це так показати? Повністю тікає від цієї липи, її погано. Тому сосонка піде на сонячне містечко. І роботи стільки, але це класична ситуація. Починається весна, в кого є великі площі під садом, під городом, особливо під садом, під квітниками, звичайно, це просто аврал щоденний. Тут у мене Еріка. А тут у мене тривожне місце, таке стихійне лихо, у мене провалилася тут земля. Цей квітник у нас насипний, там всередині завалений якийсь такий льох, щось якесь таке. І зверху насипана земля, звичайно, якісь пустоти, щось десь сунеться, і, відповідно, такі от речі. Прямо тут провалилося, щоб ви собі розуміли, сантиметрів на 15 така яма.
Так, і ось та сосна, ось ця сосна, яка по центру, їй тут тісненько. Я коли висаджувала, розуміла, але думала, що в мене ще є багато років попереду, а воно якось так раз-два, і вже її потрібно забирати, вона теж не задоволена своїм місцем, хворіє. Сюди граблі потрібно обрізати троянду. Тут трояндарій. Всі троянди перезимували, хоча я, до речі, цьогоріч їх не закривала. Але всі живі. Це, до речі, троянда Девіда Остіна. Теж треба їх обрізати. Це помпонела. До речі, покажу вам свій повністю пропавший минулого року персик від кучерявості. Хто пам'ятає, був обрізаний буквально на пеньок. Ось. І ось це повністю вся шапка оцих гілок, це приріст одного року. Мало того, воно ще й заклало бруньки, і ще й заклало квіткові бруньки. Я в шоці. Так, тут срач. Треба чистити, прибирати. Побігли далі. Так. Теж будуть деякі перестановки. Це моя так звана середземноморська клумба. Тут у мене є, до речі, подивіться, яка обрієта. Вона вже й, он, геть мороз, бачите? Є ще іній. Вже буде цвісти. Обрієта буде цвісти вже буквально декілька днів. Така пляма буде фіолетова. І тут у мене є пенісетуми. Ось вони, ось один, другий, третій пенісетум, ось четвертий пенісетум. Всі ці пенісетуми звідси заберуться і підуть туди донизу до бані. А на їх місце я купила червоні пенісетуми, червонолисні і, ну, повністю червоного кольору пенісетуми. Це моя квасолина, клумба під кодовою назвою квасолина. От я її чистила, тому що оця сизе – це гвоздичка периста, і вона так розрослася, що позакривала мені тут відра з тюльпанами. <laughs> Я почистила, дала, відкрила очі тим тюльпанам. І там вон трошки крокусів. Дуже-дуже-дуже розкішна. В мене тут деревовидна півонія. Цей рік у неї, здається, вже буде третій. І вже така відчувається потужність. Треба теж, до речі, сухеньке пообрізувати. Вон і багато йде з кореня. Клас. Вон там обрізував теж чоловік шовковицю, він так її парасолькою обрізує. Дуже ми всі любимо шовковицю. Ой, <laughs> ой, забирати скільки всього потрібно. <laughs> Так, Томашуша, це перший міксбордер номер 1. Ще я тут. А, до речі, подивіться, скільки нарізала цієї гвоздики. Ось тут склала, незважаючи, що вона підсихає, це все можна висадити. Обрізала верхівки у туй, оцих туй. І це теж можна все вкорінювати, але це дочка цим буде займатися, я не хочу. І тут у мене міксбордер з рожевим автомобілем. І треба все, звичайно, зачищати, обрізувати. Зараз я цим, власне, і займуся після того, як відзніму це відео. Тепленько. Ні, до речі, не так тепленько, як сонячно. Остінки вегетують, все добре, нічого не вмерло. Це ялинки, ялинки, коніки. Районовані, в нас тут близько є розсадник, і мені сказали, що не буду мати з ними проблем. Здається, минулого року чи поза... Ні, минулого. Минулого року я їх висадила і дійсно, якби ось перезимували, теж все добре. Це все чистити, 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 чистити. <laughs> Ой, як то кажуть, почати і закінчити. Ще одне тривожне місце. Це зона басейна, яка робилася під зону маленького городу, але тепер тут не буде ні басейна, ні городу, тому що тут буде теплиця. Але тут у мене росте молоденька минулорічної посадки козяча верба, але все-таки така, знаєте, незвичайна, а ось якась червоненькі ці гілочки, пахне. Ви знаєте, що верба пахне. Дуже гарна. Це мені дали, до речі, в подарунок, також в розсаднику в Бережа. Ні, які Бережани, боже, не пам'ятаю як. Вона така, знаєте, сказали, доздихує, <laughs> але візьми спробуй. Ну, ось я й пробую. Це тепер біжимо до бані. Там вже чоловік щось господарює. До речі, минулого року я вперше, ну не вперше насправді, але такі от крупноміри я пересаджувала вперше. Це черешня. Я пересадила їх 3 штуки в різний час. І періодично приходжу, зриваю бруньку, щоб перевірити, жива чи ні. І ось вона жива. І це мене просто, просто, просто надзвичайно тішить. Ці черешні росли на клумбі, до речі. <laughs> Ой, дурня. І люди кажуть, що дурня, не сади плодові дерева на клумбі, але ти ж думаєш, що у тебе розум свій кращий.
Ой. І ось маленький садочок. Чергова локація, де вже починається декоративний сад, хоча він починається теж в плодовому саду. Але виходить, що дві полоси ось там від сусідів то плодові дерева, а тут уже будуть декоративні, тому що ось це абрикоси, які здохли. І, скоріш за все, вони будуть звідси забиратися. І тут у мене ось один блок алейної посадки, бересклет, спірея маленька принцеса і колоновидні барбариси червоні. І ось так ось 9 таких блоків туди до кінця, така буде алея барбарисна. Це зона чистого перію. Я до перію відношуся як до добрива, тому він тут в мене росте, нарощує там свою масу. Потім ми закриваємо його ось так чорним агроволокном, він перегниває і збагачує цей ґрунт, бо в нас тут такий пісок-пісок, прям пляж. Ну ось, власне, можна подивитися. Це з осені посаджена сосонка перша. Тут буде така зона, такий сосновий буде бір домашній. А це в мене сосонка, до речі, виросла з мульчі, просто прийнялася з насіннячка. Я її підростила в горщику прикопаному і ось маю тепер сосонку. І ось тут отакий, от, щоб ви собі розуміли, отакий от у нас ґрунт. Що тут може вирости? Що тут може рости? Подивіться. Чистий такий пісочок, пляжик. Ото сосни й будуть рости. Це інжир. Не знаю, живий чи ні. Я його й вкривала, але мені здається, що щось він не ок. Але будемо бачити. Я тут ще такий абсолютно будівельний срач, але черешенька ось росте. А далі йде декоративна частина, вже є. Тут ще потрібно прибирати. Я прям розгрібаю бардак і саджаю те, що мені треба, і воно собі вже росте. Це калина декоративна. Хоче цвісти прямо уже, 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 уже. Тут якась троянда з ґрунтопокривних, мені здається. Теж жива. Все, бачу, бруньки свіжі. Це чубушника кущ. І це вчергове перенесена, я не знаю, вже втретє чи що, оця стародавня троянда. <laughs> Минулого року я її забирала, переносила восени. Ось сюди.
Звільнила містечко, впхала і все добре, вегетує. Так, йдемо на ту сторону. Ось тут, до речі, <laughs> тут буде таке закрите патіо. У мене є відео, а не на цьому каналі. На іншому каналі Бабусина Садиба в мене є відео про плани будівництва цієї бані, яку ми вже збудували практично. І ось тут у мене патіо буде закрите тіньове таке, з видом на оцю галявину лісову. І по краю, і не лише по краю, я тут хочу насадити рододендронів чи рододендронів. Коли виросли стіни бані, я іншими очима подивилася на ось цю частину, тому що вже можна зайти в баню, подивитися з того вікна. То зайдемо зараз і подивимося. Якась красота має бути через це вікно. І тому отам он облаштувалася така спонтанна клумба. Зараз підемо розглянемо детальніше. Це вже я прямо пізньої осені садила. Так. Ой, тільки в мене тут, чекайте, зараз порівняю, тому що ось цими брусочками, обрізками, це я тут типу таку доріжку собі виклала. Вона порушилася за зиму. І щоб було зрозуміло, куди що йде. Ось доріжка. Заходимо. Тут три відра з тюльпанами, тут дев'ятий блок з барбарисами. Сюди буде розширюватися подвір'ячко. А ось тут до кінця теж відра з тюльпанами. Ось вони вже починають тут. І тут у мене чергова група з барбарисами, дві нанососни <laughs> маленького розміру, такі мінічки. Чубушничок ось на штамбі буду формувати. Чубушник тут тимчасово, поки не розростеться оця ось малесенька гілочка. Чудово, до речі, перезимував. Це я купила, здається, 6 деревцят гінкго білоба. Ось. Поки воно тут не війде в свій якийсь розмір, то буде стояти чубушник, який ввійде в свій розмір за один сезон. Такі маленькі кипарисовики горохоплідні, один. А може, і один з них кипарисовик, а другий ні, не знаю. Ну, отаке.
І кипарисовики, які, скоріш за все, здохли були. Так, здохли, сухі. Але от там біля кореня щось зелененьке, то поки що прибирати не буду. Три я їх купила. Це стрікта. Дуже хотіла, дуже мріяла, не зайшло. Ось алея спіреї. Забула, зараз тут вставлю. 1, 2, 3, 4, 6 чи 7 кущів. Вони теж такі будуть, як на штамбі. Повертаємося на нашу доріжечку. Тут такий міксбордер з теж різними моїми улюбленими туями, в тому числі жовтохвойними, дуже люблю. Барбарисики також. Таке. Так, і йдемо ось так. Тут слива, тут знову. Ой, тішуся, слухайте, цими гінкго. Це чергова пересаджена черешня. В успіху пересадки саме цієї черешні я не дуже впевнена. Будемо бачити, спостерігаємо. Так, туї, туї, туї і ліщиночка, оця кучерява ліщиночка. Це теж якісь залишки, бо вже була пізня, пізня така осінь. Що залишилося таке останнє, те я й взяла. Це у мене айва. Не знаю, чи вижила. Походу, ось ця одна тільки вижила. На ній є гарні бруньки, а на тих немає. Це гінго. Це живенький. Чому я дивуюся, що воно вижило. Це південна рослина, але мені теж казали, що районована, і дивлюсь, що вижило. Це верба також козяча, але теж якась сортова виросла. Там знову гінго. І отакий міксбордер, бачите, де в мене пропала яблуня, тут гінго. Або ще калина. А, і бузок в мене має бути якийсь дуже гарний. Оце, певно, що калина. Ні, це бузина. А, це бузина чорна. Ой, це краса, краса. Так. Хо-хо. Ну, вітаю всіх з початком чергового сезону садового 2024 року. На зв'язочку. Всім пока, миру і добра.